Близько 100 електроскутерів благодійний фонд «Бідживі» цього року передав соціальним працівникам у Житомирській області, щоб полегшити їх роботу. Останню партію електротранспорту передали для Житомирського району.
Сьогодні останній етап в цьому році нашого благодійного проекту по забезпеченню громад Житомирської області електроскутерами. Сьогодні в нас останній район Житомирський. Всього ми передали 36 електроскутерів в більше ніж 20 громад. Я сподіваюся, що в наступному році буде можливість даний проект продовжити, тому що ми бачимо щасливі очі, ми бачимо вдячність цих людей, які дійсно все своє життя або дуже довгий період цього життя вимушені або пішки, або на велосипедах їздити за кілометри, за десятки кілометрів. І їхні очі говорять за все.
Соціальні працівники доглядають за вразливими категоріями людей. А такий транспорт допоможе швидко добиратися та надавати допомогу тим, хто цього потребує.
Це буде наскільки зручніше і швидше, так як мені, соціальному робітнику, доїхати до бабусі, привезти продукти харчування і ліки, допомогти по господарству. Це дуже буде швидше. Всі старенькі у мене, інваліди є, всі потребують допомоги, всі ждуть.
В громадах розраховують, що благодійний проєкт «Бідживі» продовжиться. Кажуть, ця допомога позитивно впливає на якість надання соціальних послуг.
Даних моментів наша громада отримала два. Це дуже цінна допомога, тому що, перше, це є вже більш швидше рух наших соціальних працівників, які зможуть надавати нормальні, хороші послуги, тому що, на жаль, інколи дороги в нас не такі дуже добрі, і добиратись десь потрібно більш часу затрачати, чим надавати послугу. 9 працівників, потреба, ну, у нас ще один є, це ще приблизно треба 6 таких скутерів, щоб закрити всі питання із даною потребою.